Зазвичай маніпуляцію використовують для того, щоб викликати у людини страх, сором, почуття провини, або ж для того, щоб використати її для задоволення власних цілей. Багато дорослих пам'ятають зі свого дитинства чи дитинства друзів, як батьки могли маніпулювати залякуванням і страхом. Якщо не будеш їсти, будеш малим і всі з тебе сміятимуться. Не реви, а то розповім твоїм однокласникам, ніхто з тобою дружити не буде. На жаль, у дорослому житті схожі прийоми нікуди не зникають, хоча і стосуються серйозніших речей. Психологічний тиск залякуванням і маніпуляція страхом – один із найдієвіших методів навіть у шахраїв, не кажучи вже про простих людей, які можуть навіть не усвідомлювати, що маніпулюють. Навіщо ж це роблять? Завдяки натисканню на больові точки легше отримати від людини бажану поведінку, досягти своїх цілей, навіть якщо вони не співпадають з її точкою зору. Перелякана людина не може логічно мислити, не може почекати, вона допускає помилки саме через свої емоції. Маніпулятори можуть вдатися і до газлайтингу, тобто змусити жертву сумніватися в своїй адекватності. Що робити, якщо тобою маніпулюють? Викрити маніпулятора – це перший і найголовніший крок. Якщо ти розумієш, що перед тобою маніпулятор, то будеш обережніше ставитися до його слів. Не давати маніпулятору бажану реакцію. Тут є одразу декілька технік. Приміром, можна взагалі не показувати емоцій і цим збити його з пантелику, або можна віддзеркалити, давши аналогічну емоцію чи змусивши його побути на твоєму місці. Ставити запитання, багато запитань, з деталями. Зазвичай уточнення повністю зводить маніпуляцію на нівець. Будувати особисті межі. Особисті кордони – це чудова річ. І якщо ти бодай раз чітко проговориш межі у ваших стосунках, маніпулятору буде значно складніше їх перетнути. Довіряти собі. Якщо ви натрапили на маніпулятора, це не привід сумніватися в собі чи вважати себе якимсь не таким. Головне вміти їх вчасно розпізнати та захистити себе, а також вчитися самим не ставати маніпуляторами, а спілкуватися відкрито і з щирим серцем. Дякую за увагу, підписуйся на канал.